Доброго ранку, шановні друзі! Сьогодні я вас ознайомлю, як легко подати скаргу на дії або бездіяльність працівників поліції. Заходимо в закладку «Заяви у електронному суді», нажимаємо «Створити». Зараз я відкрию вже створену чернетку. В даній вкладці треба заповнити всі поля. Вказуємо область, інстанція перша, куди подаємо до Олександрійського міськрайонного суду. Наступний крок. Якщо у вас немає номера кримінального провадження, вам дали відмову в відкритті, вказуєте 17 цифр нулі, одиничка вхідний номер, короткий зміст скарга на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей до єдиного реєстру. Наступний крок. Вказуйте свої дані, адресу, телефон, електронну пошту. Наступним кроком нам треба пропустити, нам не потрібен. Відповідача обов'язково вказати, хто вам надав відповідь, на кого ви скаржитесь, і вказати його посаду, заповнити всі поля. Наступним кроком треба додати текст заяви. В тексті заяви вказуєте, на що ви скаржитесь, використовуєте шаблон при необхідності, копіюєте шаблон. Зараз я його не буду копіювати, в мене вже заява скарга набрана. І в кінці скарги пишете: прошу суд зобов'язати уповноважених осіб Олександрійського РВП невідкладно внести відомості про вчинення злочину, які мають ознаки передбаченого КК України до Єдиного реєстру досудових розслідувань на підставі заяви і розпочати за заявою досудове розслідування в формі досудового слідства. Другим пунктом я вказую розгляд справи провести в режимі відеоконференц-зв'язку засобами скаржника в порядку 336 та рекомендацій щодо роботи судів в умовах воєнного стану. Тобто, якщо суддя винесе ухвалу про розгляд в порядку відеоконференції, ви зможете з любого місця, де є інтернет, прийняти участь у судовому засіданні, так як розгляд без вашої присутності буде скасовано і повернута вам ваша заява. Тому як обов'язкова присутність скаржника під час розгляду. Наступним кроком завантажуємо додатки.
Я перетягую заготовлений вже в мене файл, зберігаю його. Він приєднується до матеріалів справи. І далі ми її зараз підпишемо, сформуємо заяву. Коли ми формуємо заяву, автоматично формується текст заяви, шапка вся заяви, яку ви вказали при відкритті даного документу. Дивимось. Шапка заповнена. Перевіряємо, чи правильно ви вибрали, куди ви подаєте дану заяву, відповідача, свої реквізити перевірили. Скарга, назва скарги була вибрана при заповненні шаблону. Текст скарги передивляємося. І далі ми підписуємо з допомогою електронного ключа і відправляємо. Вводимо пароль. Натискаємо кнопку «Далі». Ключ считано. І зараз наша заява появиться в списку відправлених. Заяву відправлено. Повертаємося до списку заяв. І зараз ми бачимо, що наша скарга відправлена до Олександрійського міськрайонного суду. Тобто, не виходячи зараз з кімнати, ми подали скаргу. Текст скарги з усіма посиланнями я закріплю в описі. Всім дякую. До наступних зустрічей.